Продовжую розповідати про корисні функції Microsoft Teams. У попередньому відео я продемонструвала, як надіслати сповіщення з відтермінуванням, тобто у запланований вами час. А зараз я продемонструю, як можна зробити сповіщення в каналі чи в чаті наради такими, щоб їх не пропустили, на них звернули увагу, вони легко читалися та сприймалися. По-перше, дуже рекомендую використовувати форматування тексту сповіщень. Це іконка з літерою А і олівцем. Teams – це програмний продукт Microsoft, тому форматування тексту в Teams дуже схоже на форматування тексту Microsoft Word. Тут доступні наступні опції: розмір шрифту, колір шрифту. В сповіщення можна додавати маркірований список, нумерований список. В сповіщення можна додавати картинки, гіфки, мемчики. Зробимо мемчик власними руками. Також ви можете додавати відео до ваших чатів. Тиснемо на три крапочки. Обираємо YouTube. Якщо ви знаєте назву каналу, то пошук необхідного відео займе небагато часу. І тепер найцікавіше. У чати сповіщень можна додати різні програми. Наприклад, якщо ви хочете зробити серед ваших учасників чату опитувальник, ви можете скористуватися Microsoft Forms. Три крапочки. Обираємо Forms. Формуємо запитання та відповіді.
Надсилаєте учасникам. Я як учасник отримала питання і відповідаю на нього. Результати ми бачимо в нашому чатіки. Якщо ви хочете своїм сповіщенням додати важливості, то є така опція. Іконка «Окличний знак». Вибираємо «Важливо» та пишемо. Якщо, на ваш погляд, цього недостатньо, обираєте опцію з колокольчиком, де нагадування буде направлене всім учасникам чату з інтервалом дві хвилини протягом двадцяти хвилин. Ось так все просто. Нагадую, що до кінця дві тисячі двадцять третього року хмарні продукти Microsoft для українців, українських компаній, освітян, державних установ надаються компанією Microsoft безкоштовно. Для отримання безкоштовних ліцензій можна звертатися за контактами, що вказані у коментарі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу та до побачення!